Ми продовжуємо наш ефір. Всім доброго ранку, хто щойно приєднався до нас. І поруч зі мною вже є гість Віра Миколайчук, доцент кафедри рослинництва та садово-паркового господарства. Я вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, сьогодні ми будемо говорити про рослини, які ви взяли з собою, так? Що ви нам сьогодні принесли?
Ну, як завжди, я з пустими руками не приходжу на наші передачі.
Справжній гість.
І сьогодні я принесла досить цікаву рослину. Взагалі, родичі цієї рослини поширені в Голарктиці, тобто в північній півкулі, і є досить поширеними. Чому? Тому що це їхня зона, вони пристосовані до неї. Рід полинів, а ця рослина, яку я принесла, належить саме до полину. Їх близько 500 видів, вони поширені в північній півкулі. І саме цікаве, що вони досить часто використовуються в різних галузях діяльності людини. До речі, завдяки тому, що вони мають значну кількість ефірної олії.
Так, а як ця рослина потрапила до нас? І як давно?
Саме ця рослина, вона до нас потрапила десь в 11-12 столітті.
Дуже давно ще, так.
Дуже давно. Ну і, до речі, рід полин латинською мовою називається Артемізія і присвячена вона богині полювання.
О, бачите як.
Найбільш поширеним представником роду полинів є саме полин гіркий, який латинською мовою називається Артемізія абсентум. Тому для інформації, абсент, який продається в магазині, це просто настоянка на полину.
О, так можна і вдома зробити таку настійку, да, не витрачати кошти, а пити <laughs> можна.
Можна, тільки треба знати, скільки чого класти і де полин знайти саме той.
Так.
Ну, а взагалі, латинською мовою саме та рослина, яку я принесла, називається Артемізія дракункулюс, тобто драконовий полин.
Так, тобто драконовий, мабуть, тому що він такий дуже гіркий, <laughs> з'їсиш і полум'я, так чи ні?
Ну, взагалі, хто його знає, що думав, коли називав цю рослину Ліней, але назву ця рослина має саме таку. В поширенні є ще інші назви, не наукові. Це естрагонний полин або тархун. Причому назва тархун має тюркське походження, і це пов'язано з місцем, звідки саме походить ця рослина. Походить вона з Монголії, з Західного Сибіру.
Скажіть, це той самий тархун, який в воді, який ми з дитинства ще пили, так?
Який в воді, так.
От.
Ну, а взагалі, досить поширена ця рослина і в південно-західних областях Росії, на Закавказзі. Поширена вона і в Україні, інколи вона здатна дичавіти. А ось як культурну рослину її вирощують в основному на Закавказзі і в Україні.
А розкажіть, як її вирощувати вдома як культурну рослину?
До речі, ви навіть взимку можете виростити цю рослину, але спочатку для чого її вирощують?
Та для чого? Які ж властивості корисні?
Так, справа в тому, що в рослині, в надземних органах цієї рослини, особливо в період, коли вона починає цвісти, накопичується велика кількість ефірної олії. І тому вони мають досить специфічний запах і смак. А використовують, ну, не тільки.
Можна я?
І відразу хочу сказати, що ви будете головним дегустатором сьогодні.
О, то я ще сьогодні і трави покуштую.
Ви покуштуєте і молоденьку траву. Ось такі молоденькі рослинки, вони з'являються відразу навесні, як тільки сходить сніг. Це багаторічна рослина, належить вона до родини айстрових.
Угу.
Ну і рвіть.
То мені вже рвати і їсти, так?
Да, да, куштуйте.
А, так, як куштувати? Дивіться, тільки листики чи можна їсти?
В такому вигляді можна їсти і молоденькі листочки, і молоді стебельця. І, до речі, їх використовують в ранньовесняних салатах. Вони досить ніжні такі на смак, і самі листочки досить ніжні.
Тобто, ну, такий гіркий <laughs> трішечки присмак, можу сказати. І це треба набрати сміливості, щоб їсти, ну, просто так, да?
Перше. Ну, а взагалі
Тим більше вперше, тобто в салатики ми її можемо додавати ще куди.
весняні салати використовують. Ну і був такий автор, досить відомий в ХХ столітті, прізвище його було Похльобкін, написав величезну кількість кулінарних книг, які, мабуть, і зараз кулінари використовують. Це такий аксакал і класик кулінарії. Так от, він рекомендував цю рослину використовувати в супах, в бульйонах, особливо в курячих бульйонах, при приготуванні соусів, особливо використовують при приготуванні супів із риби, курятини і особливо баранини.
Угу. Так, запам'ятовуйте, занотовуйте наші господині, дуже корисно. Так, а я...
Ну а взагалі найчастіше наші господині використовують цю рослину при консервуванні.
Ну так, так.
Якщо ви хочете, щоб у вас були з приємним присмаком огірки і помідори, додавайте у банки невеличку кількість зелені, і вона завжди у нас на базарі продається в комплекті з кропом і петрушкою.
Так. Поясніть, будь ласка, яка різниця ось між цією травкою і цією?
Ну, і якщо ви побачите, тут молоденькі такі молоденькі соковиті листочки, а ось тут досить дерев'яниста така рослина, досить цупка і уже з квіточками.
Молоденькі, так. Угу.
Якщо консервувати, то краще, звичайно, брати стару рослину, в ній більше ефірних олій, оці саме присмак дають вони.
Стару, так.
А якщо на салати, то краще, звичайно, молоденьку рослинку. Вирощувати її дуже, дуже просто. До речі, саме Похльобкін написав, що, виявляється, можна розмножувати цю рослину і насінням, але через 4-5 поколінь уже оцей специфічний присмак, такий тархуновий, він зникає.
Тархуновий.
От, і більше стає гірким, схожим на полин.
А ось коли ви будете використовувати вегетативне розмноження, тобто ви навесні, ранньою весною відкопуєте частинку кущика і висаджуєте на те місце, де ви вважаєте, він не буде нікому заважати. А потім просто будете з часом, десь років через 5-6, ви поміняєте, розділите знову кущ і перенесете на те місце, де вам знову буде зручно його збирати. Можна зрізати і, до речі, перший збір для як пряної культури проводять десь в травні-червні, а другий збір в серпні-вересні. Ну, а потім рослина ця відмирає надземні органи, а навесні знову відростає.
Так. Скажіть, а це треба зрізати і зразу куштувати? А можна якось зберігати, якісь терміни є?
Термін зберігання, ну, якщо у вас є кущик, то можна запросто використовувати його без проблем. Це буде.
А якщо придбав на ринку?
А якщо придбав на ринку, то в поліетиленовий пакет і під морозилку. В морозилку не дуже рекомендують його заморожувати. Ну і крім того, ви можете взимку мати ранню зелень і свіжу завжди. Для цього треба просто посадити кусочок кореневища в горщик, і він буде одростати всю зиму.
Так, на підвіконні.
На підвіконні.
Зима, мороз, ви підійшли, відрізали, зробили салатику собі, так, з тархуном.
З тархуном.
Скажіть, а чи є якісь мінуси, якісь побічні такі ефекти у тархуна?
Ну, звичайно, треба сказати, які плюси. Це рослина, яка має протизапальну дію, діуретичну, вона антигельмінтну дію, протипухлинну має. Ну і крім того, якщо у вас є якісь ранки в носовій або ротовій порожнині, ви можете використовувати відвар цієї рослини, тобто ранозаживляючу дію. Багато плюсів, але ви повинні пам'ятати, що тут є і мінуси. Цю рослину не рекомендують використовувати в тому випадку, якщо у людини є запальний процес, особливо в кишківнику, при загостренні гастритів, панкреатитів і холециститів.
Та, ну, тобто, так, треба...
Не дуже. При загостренні не можна. А так в невеличких дозах можна, звичайно, використовувати. І, звичайно, це в тому випадку, якщо вам ця рослина подобається.
Так, ну я можу сказати, що мені рослина сподобалася, я тепер буду куштувати її, вже скуштувала навіть в такому чистому вигляді, мені сподобалось, такий післясмак залишається. Я дякую вам, що до нас завітали, обов'язково чекаємо вас ще. Я думаю, в нашому місті є ще дуже багато рослин, про які можна говорити.
Звичайно.
Отож, я вам дякую. У нас в гостях була Віра Миколайчук, доцент кафедри рослинництва та садово-паркового господарства. Дякую вам, що до нас завітали.